Друзі, доброго дня і дякую, що дивитесь цей мій україномовний канал. Він все ж таки прагне досягнути позначки в тисячу підписників для того, щоб ми з вами разом розпочали і YouTube-трансляції, прямі розмови, прямі відверті розмови. Но перед тим, як підводити підсумки тижня, а вони будуть нестандартні трошечки, тому що сьогодні ми будемо говорити менше про якусь дрібну, дрібну кон'юнктуру, ми не будемо перебирати, знаєте, от, е, квасолю, а спробуємо загалом подивитися на цю глобальну велику гру, велику шахівницю, яка сьогодні розвернулася на, навколо України. Но перед цим, як перейти до саме підсумків тижня, хочу з вами поговорити про одне питання, яке от мене сьогодні зранку торкнуло. Тому що одна близька мені людина каже, ви знаєш, все одно воювати будуть всі. Це цього не уникнути, і чоловіки, і жінки, всі будуть воювати, це така війна. Знаєте, це не зовсім так. Тому що якщо навіть взяти до уваги, що населення України, чисельність населення України сьогодні складає, ну, десь в діапазоні від двадцяти шести до сорока одного мільйона осіб, а в армії знаходяться приблизно два мільйона осіб, це з приблизно п'ятнадцяти-вісімнадцяти мільйонів чоловіків призовного віку з вісімнадцяти до шістдесяти років, до речі, в армії ще служить щонайменше сімдесят, сімдесят тисяч жінок, то це виходить, що сьогодні служить в українських збройних силах, ну, десь так в середньому десять відсотків українських чоловіків. З точки зору е, населення ще менше. Хто всі воюють, хто всі будуть воювати? дев'яносто відсотків не служить в Збройних силах України поки що, і навряд чи це буде можливо в майбутньому. Адже навіть під час Другої світової війни в Радянському Союзі за шість років безпосередньо Другої світової війни, але там була ще фінська війна, там було ще протистояння з Японією на Сході, от в С С С Р з двохсот мільйонів населення служило тридцять п'ять за всі ці роки. З двохсот тридцяти п'яти, рахуйте. В Німеччині шістдесят дев'ять мільйонів населення служило дванадцять. Це в тій Німеччині, яка вела на фінальному етапі тотальну війну, яка в фольксштурми брала і старого, і молодого, і кривого, будь-якого. Всі, всі відправлялися абсолютно на фронт. Але і навіть там це не досягало тридцяти відсотків населення. Ще деякі, знаєте, спікери люблять згадувати історію Парагвая. Знаєте, чи, але це якраз та історія, що чим, чим далі в історію, тим менше про неї знають і менше можуть аналізувати. Традиційна заява звучить так. вісімдесят, в Україні буде така війна, як в Парагваї колись, коли в Парагваї загинуло вісімдесят відсотків чоловіків. Но проблема Парагвая в тому, і його війн з Аргентиною, Бразилією, подивіться цю, цю війну, дуже така цікава специфічна війна. Проблема Парагвая в тому, що ніхто не може точно порахувати чисельність населення Парагвая на той момент. І ці оцінки різняться в діапазоні від трьохсот тисяч до мільйона чотирьохсот тисяч. Так само і втрати різняться в діапазоні від дев'яти відсотків до шістдесяти дев'яти відсотків. Причому, що головні втрати в тій війні склалися не в результаті бойових дій, а вже після завершення війни, в результаті партизанської війни, контрпартизанських заходів та масштабних епідемій.
Дуже сумнівна практика. Навіть в Другій світовій війні, яка була просто шалена, в якій прийняло, брало участь п'ятдесят сім країн, вісімдесят відсотків світового населення – це одна ціла сім десятих мільярда осіб. Жодний народ не воював навіть на п'ятдесят відсотків чисельністю свого населення. Тому ця теза, вона, здається, більше, знаєте, виклала, вона ефективно запускається нашою такою пропагандою національною, але вона не призводить до чогось хорошого. Вона лише навіює смуток і депресію, збільшує черги під магазинами туристичного спорядження тих людей, які через Тису чи через гори збираються залишати Україну. Нам не треба, щоб всі воювали. Нам треба, щоб воювали ті, які можуть воювати, які, які спроможні виконати завдання перед державою, ті, які хочуть воювати. Комусь треба ще е, цю країну будувати, платити податки, виховувати дітей. Ну, проїхали. Дістає іноді оця, знаєте, така примітивність нашого суспільного дискурсу. Поїхали далі, поговоримо про, про велику гру. Російська Федерація сьогодні знаходиться напередодні, буквально на порозі можливого нового масштабного наступу на Україну, який може позначитись і на Європейському Союзі, і на С Ш А. Наступ може початися відразу на кількох ділянках. От подивіться, будь ласка, карту зараз. Ну, риски, стрілки малювали ми. Це, це не дані Генерального штабу. Е, сьогодні наше військове керівництво, Міністерство оборони, наша розвідка говорить про те, що Росія потенційно сконцентрувала від ста до трьохсот тисяч резервів на, на, на українському кордоні. І дійсно може почати нові наступи в Сумській, Харківській, навіть Чернігівській областях. Мало вірогідно, що Росія піде з Білорусі знову, там, от бачите, така маленька стрілочка червона. Але я думаю, що це розкачування Гомельської області, намагання створити інформаційну напругу в цьому регіоні лише для того, щоб ми зв'я-, тримали там значні свої ресурси, для зв'язування наших ресурсів, також цілком е, вірогідно. Але все ж таки загроза цього наступу, розширеного наступу Росії, вона хвилює наших союзників, адже вони розуміють, що якщо Росія досягне успіху в Україні, то це буде поразка і західної коаліції, що безумовно відіб'ється на ході їх виборчих процесів і процесах, і на настроях громадської думки всередині цих країн. Саме тому Європейський Союз та С Ш А намагаються зірвати цей наступ погрозами. Погроза номер один, погроза наступ минулого тижню – це надання дозволу Україні завдавати ударів по російській території, мова йде про міжнародно визнану російську територію, не про Крим, в глибину там, своїми озброєннями на велику глибину. Мова йде зараз про глибину в триста-п'ятсот навіть кілометрів, тому що там ж чеські вампіри і раніше працювали по Білгороду, артилерія і раніше працювала по прикордонним територіям Росії. Зараз мова йде про нанесення ударів вглиб території Росії, за Білгород, там, до Курська, навіть, можливо, до Москви, нанесення ударів по складам боєприпасів, складам палива, логістичним об'єктам.
Захід каже Росії, що якщо Росія спробує далі розтягнути цю лінію фронту і вторгнутися на нових напрямках, російський тил буде палати. Він буде руйнуватися західними озброєннями, тому не йдіть вперед, інакше ці, ця зброя почне працювати по вашій території. Цю саму мету мають, но, но, мають, ця сама мета є і в заявах про створення безпілотної зони над, над Західною Україною з боку Польщі, тому що це дозволило б вивільнити частину засобів П В О, які Україна має в цьому, в цьому регіоні, і перекинути їх на схід України. Це саме йде, ця сама мета є і в заявах про, перед, про е, приїзд до України західних інструкторів, які чи то вже є в Україні, по словам Сирського, чи то ще немає, по словам західних штабів. Тобто, якщо Росії кажуть, якщо ви підете вперед, далі ви спробуєте досягнути перелому в цій війні, ми підвищимо рівень ескалації, підвищимо рівень ваших втрат, і не тільки безпосередньо військових, але й інфраструктурних, соціальних, економічних, безпосередньо на своїй території. Ну, бачите, сьогодні взагалі був день, коли все йшло під заголовками «Байден таємно дозволив Україні». Мені здається, що це в якійсь мірі намагання просто компенсувати електоральну е, заяву Трампа про те, що він же, він же бомбив би і Пекін, і Москву. Пам'ятаєте, яку Трамп зробив на цьому тижні. Зараз Байден і Трамп, мені здається, міряються своєю міццю, міццю, готовністю американським чоботом навести справжній демократичний порядок по всьому світі, але це електорально. Це все зливи, і достовірність цих зливів дуже важко перевірити. Відповідь на, на західну тактику шантажу Медведєв в чергове, я би сказав, дежурно, даже я сказав би, погрожував світові і Україні ядерною бомбою. Погрожував нанести удари і по Україні, і по нашим західним союзникам, в разі, якщо їхні ракети будуть бомбити територію Росії. Але політичного ефекту, це десятиразова погроза, це останнє китайське попередження, останнє російське попередження, ефекту немало. І ось це дійсно страшно. Дійсно, Росія шантажує Україну і Захід. Але разом з тим, під час цього шантажу, ця лінія між, ця, знаєте, ця перетинка, ця стінка між шантажем і реальним застосуванням, вона все витончується. Так само, як вона витончувалася під час російських військових навчань в Білорусі, які проводились кожен рік, а потім перетворилися в масштабне вторгнення в Україну і намагання захопити Київ. Чим більше вірять в застосування ядерної зброї, звичайно, тим більше виграє від цього той, хто шантажує цією ядерною зброєю. Але чим менше вірять в застосування ядерної зброї, тим більше вірогідність її застосування. Це величезна дилема, величезна проблема, і як її вирішити, треба надзвичайно уважно думати. думати. Загалом же Україні вдається все глибше і глибше втягувати західних союзників у війну на боці України. І це стратегічний успіх Зеленського і його команди, правда, який, як і всі, як і все у війні, може перетворитися на глобальну катастрофу в майбутньому. Але такий вибір президента і такий вибір країни, і цей вибір дуже сьогодні небагатий.
Тим паче, що до миру дуже далеко, і на цьому тижні стало, що Китай, стало відомо, що Китай не їде до Швейцарії, так само як лідери Бразилії та ЮАР, Південно-Африканської Республіки. І незважаючи на активні зусилля з боку України, Китай сказав, що не братиме участь в саміті в Швейцарії, глобальному саміті миру, який пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Причини, через які Китай відмовився приїхати на саміт миру, далеко не у всьому, правда, пов'язані і залежать від України. Перша причина – це те, що Китай вважає, що проведення цього саміту є ініціативою західних країн на чолі з США, а Китай не збирається підігравати будь-яким американським стратегіям просто так, не отримуючи натомість якихось поступок. Також в даний час відбувається загострення американо-китайських стосунків, як санкційне, так і військове, адже Китай розпочав нові навчання навколо Тайваню, лише нещодавно завершивши попередні. Тому Китай не просто відмовляється від участі в швейцарському саміті, але також планує проведення, орієнтовно на осінь цього року, свого аналогічного мирного заходу. Можливо, що він прийде в Азії. І в цьому випадку на цей вже китайський саміт буде запрошено і Україну, і Росію, і нам буде дуже складно приймати рішення, брати участь в ньому чи ні. При цьому, якщо на саміті миру в Швейцарії переважно будуть присутні представники західного світу, то на китайському саміті збереться інша частина його з представниками країн глобального півдня. Китай вже має підтримку в цьому питанні з боку е, ПАР, Бразилії, Туреччини та, як не дивно, Ватикану. Друге, Китай таким чином вирішив підтримати політичну позицію Росії. Адже під час візиту російського президента Путіна до Китаю це питання було з одним з головних його прохань до китайського лідера. В Китаї розуміють, що Р Ф зараз перебуває в такому в крихкому становищі, а участь Китаю у швейцарському саміті могла б негативно вплинути на ситуацію як довкола, так і всередині Р Ф. Китай не хотів би, щоб склалось враження, що він підіграє Заходу і продає, зливає Росію. Третє. Безпосереднє ставлення Китаю до України залишається скептичним, незважаючи на численні політичні контакти та кубометри разом випитого чаю між керівництвом Офісу президента України та китайським посольством. Адже ключові україно-китайські питання до цього часу не врегульовані, починаючи від е, питання власності на Мотор Січ, закінчуючи готовністю України розглядати та приймати китайську пропозицію щодо мирного врегулювання. Наступне. Китай вважає, що зараз просто не настав час, що сам форум буде порожнім, беззмістовним і не дасть жодних результатів до завершення американських та європейських виборів. Китай вважає, що форум просто має дуже низьку цінність та низьку змістовність і не хоче брати участь у формальних політичних заходах. Останнє. Китай, врешті-решт, сам прагне стати посередником, а не віддавати ці лаври Швейцарії. Наслідком цього рішення Китаю стане те, що глобальний саміт миру перетворюється на глобальний саміт західного світу. Проходить подальша фіксація розколу на глобальний е, північно-захід та глобальний південно-схід.
І варто очікувати новий саміт, організований вже Китаєм чи, можливо, Об'єднаними Арабськими Еміратами наприкінці восени чи наприкінці цього року. Також ще хочу розглянути одне питання, про яке дуже активно писали медіа цього тижня і яке ми з вами розглядали в наших блогах два тижні тому, про певну напругу чи тертя, які виникли між Україною і США. Там було багато написано про те, що нібито США хочуть негативно поставитись до звільнення Залужного і Кубракова, і є претензії до боротьби з корупцією. Можливо, це все і правда, але треба розуміти, що сьогодні існує два ключових резони, дві ключові причини, чому україно-американські стосунки, незважаючи на виділений новий пакет військової допомоги, незважаючи на політичну підтримку України, можуть трохи охолодати. Перша причина – це те, що в США вибори, а українське питання надзвичайно складне і дороге. Для Байдена українське питання – це неоднозначне питання. Величезні витрати, незавершена війна, яка триває, ризики в, в, в майбутньому. Тож ця війна трансформується в більш глобальний конфлікт. На цьому питанні піаритись не завжди вдається. Це питання не завжди позитивно впливає на рейтинги Байдена. Саме тому іноді він буде його уникати. По-друге, відбувається в Україні відбувається зміна ролей, зміна балансу ролей, скажімо так, між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Європейський Союз починає відігравати не тільки все більшу і більшу політичну роль, економічну роль, але й військову. Подивіться на пакети військової допомоги, договори з питань безпеки, які заключає сьогодні Україна з європейськими країнами. В свою чергу це призводить до переформатування і посиленої конкуренції груп представників Європейського Союзу і США всередині України. В свою чергу, звичайно, президент і його оточення також хочуть мати абсолютний контроль над ситуацією. Адже вони розуміють, що тільки абсолютний контроль і абсолютна влада е, в Україні дозволять їм з сильних позицій розпочинати переговори з новим складом Європейської комісії і з новим президентом США. Особливо, коли це буде Трамп. Хоча рейтинги Трампа і, і ситуація навколо Трампа на цьому тижні явно погіршилися. Трамп, суд присяжних прийняв рішення, що Трамп винуватий там цілому переліку звинувачень, пов'язаних з фальсифікуванням звітності, з шахрайством під час попередньої виборчої кампанії. Мова йде про те, що Трамп в свій час дав доручення своєму адвокатові врегулювати історію його взаємовідносин з однією з американських порноактрис. Трамп не хотів, щоб під час попередньої виборчої кампанії історія цих взаємовідносин стала публічною. Він вважав, що це пошкодить його рейтингам. Юрист, врегульовуючи це питання, взяв з виборчого фонду Трампа сто тридцять тисяч доларів і заплатив ці гроші порноактрисі, підписавши з нею угоду про нерозголошення.
Тепер Трампа судять за те, що ці гроші взяті були з виборчого фонду, вони таким чином не могли бути потрачені. А статистика, звітність виборчого фонду були підроблені. Фінальне рішення по Трампу очікується в липні цього місяця, як би на День Незалежності не потрапило США, воно не вплине на можливість Трампа балотуватися, Трамп далі зможе балотуватися в президенти США, але воно може вплинути на думку нейтральних і, і не дуже, скажімо так, опартизованих виборців США. Воно може в черговий раз схилити шальки терезів на користь Байдена. Так, ще поговоримо про внутрішню трошечки економічну ситуацію. Нагадаю вам, що уряд України з першого червня піднімає тариф для побутових споживачів електроенергії. Ті споживачі, які споживатимуть, споживають більше ста кіловат годин на місяць, будуть платити не два шістдесят чотири, дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат годину, а чотири гривні вісімдесят копійок. Зростання тарифу досягне позначки вісімдесят відсотків, ну сто кіловат – це, знаєте, це якась бабушка з кількома лампочками в селі, всі решта будуть платити набагато більше. Для споживачів, які споживають менше ста кіловат, тариф залишиться незмінним два шістдесят чотири, як він був раніше. Це вже друге підняття ціни за час війни. Загалом треба розуміти, що в Україні зараз найвищі ціни на комунальні послуги в Європі з урахуванням частки витрат домогосподарств і в умовах війни це накладається на зростання цін та на товари і послуги, на девальвацію національної одиниці і на загальну інфляцію. Звичайно, такий кумулятивний ефект, ціна на електроенергію, ціна на паливо зростання, девальвація національної одиниці, загальна інфляція буде призводити до, до негативних соціально-економічних наслідків і до, швидше все, зростання міграційних потоків з України, скорочення функціонування компаній приватного бізнесу буде бити по економіці. Мені здається, що все-таки уряд має шукати інші виходи з ситуації. Це програма, наприклад, «Купуй українське», це правильний підхід, тільки його потрібно максимально пропрацювати, щоб він давав максима-, максимально позитивний ефект. Уряду необхідно, навпаки, максимально кількісно стимулювати споживання, тобто виплачувати гроші, підвищувати пенсії, зарплати, споживання всередині української економіки, тому що ці гроші – це кров національної економіки. А так, поки що ми будемо задихатися, втрачати населення, і економічна активність буде лише звужуватись, а разом з нею і податкова база – це шлях в нікуди. Ще один шлях в нікуди – це, ну, стан свідомості частини нашого суспільства. Я теж не можу себе втриматись в цьому. Це певні дебільні вибори, які нам пропонують.
Несе Галя воду чи Бах і Бетховен? От подивіться, будь ласка, це відео зараз.
Якщо ви використовуєте типову, заявивши, що типова для вас є основою вашої власної освітньої програми, і ви туди наповнюєте те, що ви вважаєте за необхідне. Вам тільки треба буде це узгодити з вашим органом управління, тому що вони все-таки дають вам на це кошти.
Не, не треба нам грати, ну вибачте, я може зараз скажу щось обідне, Бахів і Бетховенів. Ми хочемо, щоб наша дитина грала ем, «Несе Галя воду». Ем, говорячи про це, ми можемо говорити ось про той загально художньо-естетичний рівень для таких діток, які теж можуть навчатись цьому. Адже в школі мистецтв мають навчатись всі діти. І ті, які е, можуть іти далі, і ті, які понесуть те, що ми їм даємо, далі просто в життя. Е, на день народження щось зіграти, бабусі, дідусі, заспівати разом з ними. Ми маємо і на це також звертати особливу увагу.
Гурток космонавтики, якщо у вас немає скафандрів, ви запровадити не зможете, але писати його не треба. І навіть мені би хотілося позбавити вас варіативної частини на базовому професійному підрівні, ми навіть цього не можемо зробити, тому що закон від нас вимагає цю варіативність забезпечити.
Коли один з чиновників місцевого управління освіти каже, що вона хоче, щоб її діти вчили несе Галя воду, а Бах і Бетховен не потрібен. Знаєте, мене це, і звичайно, на цю чиновницю зразу накинулися під лозунгами та ату, ату і її, ату це хуторянство і все решта. Но проблема не в цьому. Не, проблема не в тому, що ця жіночка чи її діти хочуть несе Галя воду. Я теж іноді хочу несе Галя воду. Прекрасна пісня, як і всі інші пісні українського народу. Проблема в тому, що немає ніякої необхідності вибирати між Бетховеном, Бахом і несе Галя воду. Можна слухати і Бетховена, і Баха, і несе Галя воду також. Навіщо вибирати? Навіщо щось знищувати, видаляти, викидати, забувати? А пробували комбінувати? Навіть коли ви готуєте борщ, ви туди кидаєте десяток компонентів. Попробуйте зготувати борщ з половиною компонентів. Що у вас вийде в кінці кінців? Якась юшка, яку ви не зможете їсти? Да, ви можете ще попробувати з'їсти деякі, лише вибрати деякі компоненти, будь-які компоненти з цього борща і з'їсти по окремішності. Але це навряд чи буде поживно і це навряд чи буде корисно для вашого організму. Так само з культурою, політикою, соціальною сферою. Це все комбінація багатьох інгредієнтів, яке в кінцевому результаті називається національна культура чи національний історичний міф.
Навіщо нам вибирати між Володимиром Великим, Ярославом Мудрим, Долгоруким чи Святославом Хоробрим? Навіщо вибирати між Яремою Вишневецьким, Косинським, Наливайко, Острозьким чи Хмельницьким? Навіщо обирати між Булгаковим, Сковородою, Тарасом Шевченком чи Гоголем? Між Ковпаком, Бандерою, Бульбою Боровцем чи Ватутіним? Драчем, Хмарою, Щербицьким, Кравчуком? Кравчуком, Кучмою, Януковичем, Порошенко чи Зеленським? І навіть Коцюбайло чи Усиком? Коли ми всі, всіх їх можемо розглядати, це все інгредієнти нашої традиції. Навіщо робити такі дебільні вибори? Ми ж люди, а не однокліткові чи одно, знаєте, климкові істоти. В кожному періоді нашої історії країни, як і в кожній людині, є хороше і погане. Хороші вчинки не дуже. Ми всі люди. Але заради хоро- спільного позитивного майбутнього нам з собою в дорогу треба брати тільки хороше, залишаючи погане і незрозуміле історикам і фахівцям для уважного вивчення у тиші запорошених пилом лабораторних кабінетів. Так що бій якийсь дебілізму, бій одноклітичним е, виборам, друзі. А вам, якщо подобаються наші підсумки тижня, то підписуйтесь на канал. До нових, до нових зустрічей. Всім розуму і процвітання, і миру. До побачення.